День народження зайчатка. День народження сьогодні у маленького зайчати. Дуже хочеться звірятам щось йому подарувати. Назбирала білка квітів, синіх пролісків в лісочку, ще несе грибів, горіхів і вишивану сорочку. І лисичка рудохвоста йде з дарунком до зайчати. І з таким чудовим святом хоче зайчика вітати. Цілу нічку випікала торт смачний на іменини, з кремом ніжним із сметани, із суниці і малини. А ведмедик зайченяті вже приніс дзбаночок меду, корінців смачних, насіння і сироп солодкий з клену. І вовчисько йде до зайця, також хоче привітати. Він несе лиш добре слово, щиро хоче побажати, щоби зайчик був веселим, ріс кмітливим і сміливим, щоби мрії всі збулися, у житті щоб був щасливим. Їжачок згорнувсь клубочок, прикотився до зайчати. Він і яблучко, і грушку буде зайцю дарувати. Борсучок приніс букетик із підсніжників біленьких, а сова спекла зайчаті кілька трубочок добреньких, а сорока білобока принесла яскраву стрічку, різнобарвну, кольорову і на торт воскову свічку. Соловейко вже співає гарну пісню зайченяті, усміхається зайчатко, всіх гостей приймає в хаті. Він підстрибує, як м'ячик, і від щастя аж танцює, подарунки розгортає, день народження святкує. Всіх гостей зустрічає радо, це його найкраще свято. І не гадав, що подарунків буде мати так багато. Він задув на торті свічку, загадав бажання щире, щоб усі жили спокійно, в згоді, радості і мирі. Оксана Козак.